Велику прес-конференцію провів і президент Росії. Топ-темою її стала Україна. Путін, як і його український колега, запевнив, кредит і знижка на газ – це просто допомога братському народу, який опинився у скруті. Також Путін переконував журналістів, російські війська в Крим не увійдуть, бо такого просто не може бути. І пожалівся, українські протестувальники погано ставляться до Росії, але господар Кремля певен, насправді вони просто не знають, що їм пропонує Москва, а що Брюссель.
Если э, кто-то говорит, что вот э, у, у украинского народа у, у, украли европейскую мечту, мы не имеем к этому никакого отношения. Когда я говорю о недостаточной информированности, имею в виду, что нужно почитать документ. Хотите жить, как в Париже? Хотим. Давайте подписывать. Но давайте, а кто бы сказал, давайте почитаем. Никто же нифига не читает. <laughs>